Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 жовтня 2024 року. Сьогодні, 16 жовтня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Овен. Тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. У випадку сильної необхідності можна полити, але підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але якщо ваші рослини в кімнаті, використовуйте біопрепарати. 16 жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це спалений шлях місяця та 17 жовтня повня. Дуже небезпечний період для будь-яких обрізок. Але 16 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочевої, фруктової продукції, ягідної та для різних заготівель. Завтра, 17 жовтня, повний місяць в знаці Овен. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Нагадаю, це знак стихії вогню Овен. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але це відкритий ґрунт. В кімнаті використовуйте біопрепарати. 17 жовтня в повню не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але 17 жовтня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 16 та 17 жовтня 2024 року. Треба в ці дні відмовитись від чорного чаю, кави, алкоголю. Тим більше, що ще й накладаються енергії повні. Ці види продукції, будь ласка, не використовуйте для харчування. Що ж можна приготувати смачного та корисного в ці дні? Готуйте рибу, морепродукти, м'ясо нежирної птиці, використовуйте висівки для видалення шлаків. Для приготування використовуйте доступні свіжі овочі, фрукти, ягоди, вітамінну зелень. Дуже корисні лимони, цитрусові фрукти, часник та цибуля. Що стосується часнику та цибулі, будь ласка, перша половина дня, увечері не використовуйте.
Спати точно не будете. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Попереду чудовий день. Божого благословіння на цей день. І дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського, миру та достатку, любові та злагоди і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося увечері. На все добре, до зустрічі!